Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про важливу тему, актуальну тему. На перший погляд, вона нібито безпосередньо не пов'язана з реаліями, в яких ми живемо, з війною. Проте такий зв'язок прямий і безпосередній. Це дуже важлива тема. Зараз українців, на жаль, стає все менше та менше. І ми маємо цінувати один одного, ми маємо співпрацювати з один одним, ефективно взаємодіяти, ми маємо долати бар'єри у комунікаціях. І, перш за все, це у гендерній проблематиці, у гендерних стосунках. Це важливо. Ще стародавні єгиптяни відмічали, що от якби чоловічий, є чоловічий початок, є жіночий, хімуст і ка. Це не означає, що ми різні. Це означає дещо інше. Це означає от багатство, змістовне багатство і можливості, можливості для комунікації, які треба розуміти, якими треба володіти. Також гендерна проблематика пов'язана з необхідністю позбавлення всіляких стереотипів у цій царині, якихось хибних поглядів, які були зумовлені певними ситуаціями, які вже давно в минулому. Отже, сьогодні ми вирішили поговорити у межах комунікаційної кампанії під назвою «Відновлення та розвиток Сумської області через гендерний мейнстрімінг наближає нас до Європи». Комунікаційна кампанія підтримана Українським жіночим фондом. Сьогодні вперше у нас на Сумському каналі дуже бажаний гість, ми давно запрошували, і от прийшла Юлія Михайловна Савельєва, кандидатка філософських наук. Вона експертка громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», яка діє при Сумському державному університеті, і діяльність цієї громадської організації активно висвітлюється на Сумському каналі. Доброго здоров'я, Юлія Михайловна.
Добрий день.
Дуже радий бачити вас. От перше таке питання. От ми зараз і в межах проєкту, який ну, от, координую безпосередньо я, ми хотіли би внести гендерний компонент у цей проєкт, і у зв'язку з цим ми задаємо вам таке питання. От що таке гендерно чутливе урядування? Що мається на увазі?
Я би почала тут з того, що, напевно, більш на слуху і добре відоме – це належне врядування. Да? Ми знаємо термін вже сталий для нас звичний good governance, який включає в себе, зокрема, низку принципів, які і про рівність, і про участь, і про інклюзію. І коли ми говоримо про гендерно чутливе врядування, то ми, за суттю, всі ось ці складові робимо більш помітними, видимими, значимими, надаємо їм сенсу, бо часом ці важливі ознаки людські просто губляться. Коли ми говоримо про планування, про втілення ініціатив, ми ж завжди маємо пам'ятати, що за цим стоять люди у їх дуже великому різноманітті, зі своїми дуже різними часом потребами, інтересами. Відповідно, ті, хто займаються питаннями врядування, беруть на себе таку відповідальність приймати рішення за інших, мають завжди це тримати в фокусі уваги. І е, гендерно чутливим врядування буде тоді, коли ми володіємо інформацією про те, з ким ми працюючи, інтереси кого відстоюємо, лобіюємо, які можуть нами бути залучені, можливо, експерти, експертки різні, також з різним життєвим досвідом. Яким чином це все, що ми впроваджуємо, може змінити життя цих людей з урахуванням саме їхнього бачення і розуміння життєвих перспектив, не тих, які є стереотипно навіюваними, да, тими, які визначили хтось колись довільно і не маючи авторства, воно все одно чомусь дуже так на нас тисне, присутнє, супроводжує по життю, а щоб кожна людина могла цей вибір робити усвідомлено, самостійно, і щоб ті, хто нею керують, також це поважали, приймали, розуміли, це теж дуже важливо, і, відповідно, тоді це буде те врядування, яке ми називаємо гендерно чутливим.
Ну так, тим більше от і назва комунікаційної кампанії наближає до Європи, тобто це, власне кажучи, практика європейська. Не хотілося б от зв'язати нашу розмову з реаліями, які наразі в Україні. Ну, однозначно ми можемо говорити про процеси, які як, якби позначаються терміном відновлення. А, хоча ну, мені особисто більше імпонує ідея експоненційного соці... соціально-економічного розвитку, якби моделі міліта... оптимальної мілітарної економіки, от, особливо прикордонних громад. Я думаю, це більш така розлога і глибока ідея. Ну, зупинимося на відновленні. От процес відновлення, який ми зараз спостерігаємо, чому він має бути гендерно чутливим?
Тому що, коли ми говоримо про відновлення, то також маємо тримати в полі уваги людину, той людиноцентризм, який був проголошений ще і до всіх подій, да, але який часом залишався декларацією, то відновлюючи, ми не лише стіни зводимо, відновлюємо об'єкти, які були зруйновані, а відновлюємо В такий спосіб наше і управління, і всі процеси, які би були чутливими до особливостей різних груп людей. Це нові, напевно, для нас практики, які передбачають, що потрібно володіти елементами, принаймні, гендерного аналізу, тобто бачити ситуацію з точки зору різних груп. Ми всі маємо певну суб'єктивність в оцінках будь-чого. Да? І тут для тих, хто керує цими процесами, дуже важливо залучати різноманітні різні експертні позиції, які в тому числі були би відмінними не лише за кількістю різного роду експертиз, а в тому числі і за відмінністю того життєвого досвіду, який мають жінки, які мають чоловіки, люди з інвалідністю, люди молоді, старшого віку, люди, які проживають в селі чи проживають в городі, в місті, перепрошую. Відповідно, це все накладає свій відбиток, який точно важливим є для того, щоб ми відновлювалися не просто таке, як було, а краще, ніж було. Да? І саме в цьому основна ідея гендерного підходу, гендерної чутливості у відновленні.
Ну так, <clears throat> я хочу підтримати вашу точку зору. От так от, якщо подивитися так в нашу історію, от практика, да, от ще Радянського Союзу, там була спрямована на, ну, от, придушення оцих відмінностей, на уніфікацію, да, от, на якийсь один погляд в контексті там марксистсько-ленінської філософії або там бачення якогось там керівника. І у нашого сусіда, з яким ми воюємо, така практика залишилася. Тобто там, де різноманіття, там, де різноманіття – це небезпека, різноманіття – це погано, має бути все у контексті якоїсь одної ідеології, одного погляду. Ну, чи робить це націю щасливою? Я думаю, ні. В принципі, це веде у прірву, це веде до тиранії, це веде до катастрофи. Тому те, про що ви говорите, оці відмінності гендерні, вони формують ну, саму практику урядування, да, з урахуванням інтересів, побажань різних категорій населення. Тобто це от громада, де кожен почуває, що він тут не чужий, що він там знайде, знайде себе, що його сприймають саме в тому, що він відмінний, його сприймають у змісті його відмінності. Це, в принципі, от європейська практика, і в Україні її треба впроваджувати. І від процес відновлення, процес відновлення, він на це і має бути спрямований. Ну, напевно, третє головне питання.
Як кажуть, я як на практиці це забезпечити? Як на практиці забезпечити процес відновлення з урахуванням цих от гендерного компоненту, гендерних, гендерних підходів, гендерного погляду?
Так, звичайно, дуже важливо розуміти, а що ж саме потрібно зробити, да, щоб це не були лише а, лозунги. То е, насправді напрацьовано чимало інструментів, які дозволяють зробити саме в практичній площині все те, про що ми говоримо. Перше, це взагалі робота із даними, які сегреговані, да, або розбиті за різними ознаками. І от якщо ми говоримо про людей, то вся інформація про тих, кому це все буде відновлюватись, да, хто там буде працювати, хто реально залишиться зацікавленими. Ми маємо розуміти, що процеси поки що не сприяють тому, щоб люди чіплялися, да, за територію і особливо нашу, яка близька до кордону. То збір даних з розбивкою за ознакою статі, що в подальшому використовується у плануванні, це вже один із практичних кроків гендерно чутливого врядування, відновлення, врядування. Далі, якщо говорити про практику, то постійні консультації з людьми, тобто те, що є, знову ж таки, всередині належного врядування, участь людей, тобто забезпечення всього того, що ми так і називаємо учасництво, да, партисипація, проведення тих же громадських слухань, проведення на локальному рівні досліджень, які дозволяють зібрати думку, позицію безпосередньо тут людей проживаючих. І це, знову ж таки, не є винаходом виключно гендерної теорії. Да? Ми про це чули і займалися, і ці практики мали і до того. Наразі ми на них більше акцентуємо і, мало того, робимо наголос на тому, щоб це не було формальним, як інколи траплялося, да, коли ми могли просто зібрати людей, не враховуючи того, що має таки бути і різноманіття забезпечено в цих практиках участі, включаючи в тому числі людей із вразливих категорій, які доволі часто стереотипно сприймаються виключно в пасивній ситуації, коли вони приймають допомогу, яку за них, швидше за все, хтось і визначив, якою вона має бути. І тому зрушень в плані зміни їх ситуації майже не відбувається, да, або дуже мало. Крім того, якщо ще говорити про практики, ми дійсно маємо ці ідеї робити більш популярними, поваги до людей і визнання внеску кожної групи людей, бо те, про що ви почали говорити, коли ми дійсно в умовах зрівнялівки жили, да, і основним було менше себе проявляти, потрібно було бути як всі, щоб всіх під одну гребінку. Якраз це не сприяло зовсім тому, щоб людина якусь свою унікальність, яку вона могла мати, могла би проявити, запропонувати щось нове, творче, і це могло би бути прогресом. Так відбувається в світі, да, за рахунок того, що чуємо різне, складаємо з цього різноманіття нові комбінації, ми якраз і отримуємо новації.
Тому я знову хотіла повернутися до того, що от практика, яка передбачає інтеграцію гендерного підходу, вона в дуже великій мірі потребує інформаційного супроводу, щоб ми насправді це все, як би кажуть, заохочували, щоб освіта працювала на це, і відповідно це буде в інтересах і самої людини, яка тим самим розвивається, і нашого суспільства. Ну і крім того, будь-які теми, які ми називаємо гендерно чутливими, да, які насправді представлені навіть ширше, ніж нам може здаватися, теж постійно бачили саме в такому світлі. Я маю на увазі, якщо це про здобутки, досягнення, які роблять жінки, то це теж має висвітлюватись. Якщо це там практики, які ми бачимо як гендерно чутливі від чоловіків, це також має бути більш популяризовано. Я маю на увазі, наприклад, те, що чоловіки в більшій мірі залучаються до домашніх справ, до відносин сімейні, да, які насправді дозволяють нам багато що приємного відчувати, да, це емоції, це і здоров'я наше, і не лише психологічне, і фізичне. І коли ми це все робимо для людей зрозумілим, вони це вже ідентифікують як свої потреби також, то це і будуть конкретними діями, які сприятимуть тому, що все це буде ставати наскрізно пронизане гендерним підходом. Ну і також, звичайно, всі ті здобутки, внесок, які роблять жінки за різних обставин, да, в умовах тила, можливо, можливо, на фронті, але щоб не губилося це в загальному вирі, коли нам здається, що це не настільки важливо, да, це може там не особливо впливати на щось. Насправді ні, тут внесок від кожної людини є цінним і, відповідно, про це варто говорити. Тоді люди будуть це помічати, тоді вони теж зрозуміють, що це про них особисто, а не про масовку, в якій загубилися і ми всі з вами. Тому це от реально та повага, яку треба кожному можливому там, за кожної нагоди, да, підкреслювати, показувати, щоб у людей було це потрібне дуже почуття власне людської гідності і незалежно від цього, від того, яким ти народився, чи народилась жінкою, чи чоловіком, ти там можеш чи не можеш на щось розраховувати, да, твої життєві перспективи виглядають як певні в якійсь рамці, да, задані іншими. То, відповідно, добре дуже, що ми з вами сьогодні про це говоримо. Я дуже сподіваюся, що ті, хто до нас долучаться послухати, теж будуть більше на це зважати, звертати увагу, причому Осмислювати це все критично, бо тема наша гендерна рівність не завжди сприймається однозначно. Доволі часто ми зустрічаємо тут багато хейту, маніпуляцій, викривлення. І ми розуміємо, звідки це йде. До речі, ми ще до повномасштабного вторгнення чули про те, що будь-які антигендерні рухи, якщо спробувати в них знайти авторів, то своїми коренями мали якраз країну-агресорку, яка насправді зацікавлена в тому, щоб у нас було не так, як у Європі. І тому ось ці всі викриття, ця вся ідентифікація тої реальності, а не її спотворення, це теж практика, і це теж чим варто займатися.
Я от намагаюся зараз от використати нашу розмову, щоб звернутися до людей, які долучені от до одного з проєктів. І я би от хотів би отак от передати зміст тут. А ви скажіть, чи правильно я от розумію і чи правильно я доношу. Прикро бачити у громаді, коли люди якби живуть філософією, світоглядом, який на цьому каналі постійно критикується. Вона виражається у фразі Шевченка «Садок вишневий коло хати». Ну от, живе людина в громаді, живе локально. Вона там облаштувала все, все нормально. Хто голова О Т Г, що навколо неї відбувається, її все взагалі обходить, не цікавить. І ось так от якби всі живуть от локально. Чимось займається депутат, чимось займається голова, і окремі люди також чимось займаються. А в умовах війни, я думаю, ми в таких форматах ми просто не виживемо. У нас жодних немає шансів, я прямо кажу, я оцей настрої, коли ми переможемо, ура настрої, я не хочу підтримувати. Перемогти буде складно. Я впевнений в перемозі, але складно буде перемогти. А гендерний підхід – це участь людини у житті громади, розуміння, що відбувається, what's going on.
Угу.
Як, яка стратегія? Участь у стратегуванні, то, що ми на, это, да? Участь людини у стратегуванні, враховуючи її також інтереси, правильно? От в чому відмінність цим радянським совдепівщиною, да?
Угу.
Не їй говорять, що робити, а вона, виходячи з своїх інтересів, да, пов'язує свої інтереси, стратегію розвитку громади, бере участь в стратегуванні, бере участь у розвитку і відчуває себе дійсно частиною, частиною спільноти, значимою.
Значимою, да? Включеною. Так, так, звичайно. Я теж абсолютно з цим згодна. Гендерна перспектива – це і новий погляд на лідерство як явище, да? Бо от та ситуація, про яку ви говорите, коли людина себе взагалі-то не відчуває частиною, радше піщинкою, да, від якої нічого не залежить, це теж вплив тих стереотипних моделей лідерства, коли активну людину і лідера бачать лише таку, яка за собою веде мільйони.
То дуже цікаві були дослідження останніх десятиліть з приводу того, які можуть бути інші моделі лідерства, і звернули увагу на так зване жіноче лідерство, яке під впливом гендерних стереотипів розвивалося в дещо інший спосіб. Тобто жінка, будучи активною, максимум, на що відважувалась в більшості своїй, це на те, що от відповідати за себе в межах там свого найближчого, ну, максимум оточення. І при цьому все одно це лідерство, да, бо це відповідальність. Якщо ми хоча б з цього почнемо, що я відповідаю за своє життя, ніхтось мені винен все дати, видати готове, попіклуватися, якщо не зробить, то, відповідно, це мій ворог, да, і треба це керівництво там замінити і таке інше, а включатися. І ще раз повернусь до того, що ось ця жіноча модель лідерства, вона дозволяє той, той гнучкий і, можливо, більш легкий перехід до того, що ми всі будемо ставати активніші, розуміючи, що є місце на сьогодні різним моделям лідерства. Да? Є місце всім, і жінкам, і чоловікам, в тому, що ми називаємо суспільством і все, що стосується наших інтересів. Воно не обов'язково має бути все там як фонтан, і, і всі ми в буквальному сенсі будемо тягти кожен в свій бік. А саме в межах того, що від нас залежить, робимо, цих людей визначаємо, відзначаємо і, і тим самим заохочуємо далі бути активнішими. В цьому теж свої додаткові, як на мене, переваги гендерного підходу, і про це теж варто окремо говорити. Я думаю, що тоді гендерна рівність як явище буде більше подобатись, люди будуть менше мати тих негативних настроїв щодо цієї, як кажуть, новації, да, не настільки це, власне, і є чимось абсолютно новим. Але для цього, звичайно, потрібно з людьми говорити і давати їм можливість себе проявляти. А це можливо тоді, коли до них звертаються, да, в них теж бачать людей, і тоді, тоді це може бути. Я думаю, що ми того часу теж дочекаємось.
Ну, хочу ще одне сказати важливе. От в кожній громаді, працювати в громаді заважають конфлікти, внутрішні конфлікти, які тягнуться там роками, десятиліттями. І за моїми спостереженнями, багато з цих конфліктів мають е, причину – це гендерні стереотипи. От вони є причинами конфліктів. Якою чомусь має бути жінка, яким чомусь має бути чоловік. Чоловік, да? І я, ну, намагаюся розібрати, чому так. І я розумію, чому так, ну, у зв'язку з певною ситуацією в шістдесятих роках, Період колективізації. Так що що, шістдесят чи колективізація? Зараз абсолютно різна ре... інша реальність, нова реальність, де це гендерна чутливість, вона є запорукою успіху, не треба їй лякатися. Нас от стращають, от Юлія Михайловна каже, це от із, це з Москви там демонізують цю гендерну проблематику, типу там хочуть розділити чоловіків та жінок. Це не так. Це про розуміння, про врахування, про залучення, про інклюзію, називайте як хочете, про зміцнення стійкості, згуртованості. Там. Ну, це от процес, якби, із цієї, <laughs> з цього концептуального поля, да, якби.
Так, так. Я вам вдячна за ці висновки, бо насправді бачать за цим щось або дуже складне, незрозуміле, або те страшне, да, яке несуть нам сусіди. А от те, що стосується питань конфліктів і гендерна рівність, є підтверджені дані. Ті суспільства, де більше рівності, там менше конфліктів, менше непорозумінь, менше соціального напруження. Бо коли люди відчувають, а вони добре відчувають свої відмінності від інших. І це відмінність <clears throat> на ґрунті статі, відмінність на ґрунті статків, да, там, стану здоров'я, віку, то це все людей лише роз'єднує, перетворює на тих, хто без кінця конкурують і не просто конкурують, бо конкуренція – це теж добре, да, якщо в справедливому суспільстві, а саме намагаються довести іншому, що я кращий. Да? І це сила, це, звичайно, та вся конфліктна ситуація, непорозуміння, які, звичайно, нам псують життя.
Що будемо сподіватися, що <clears throat> якби ми змогли з Юлією Михайловною донести, я так думаю, що ми про цю проблематику ще будемо говорити на Сумському каналі, бо бачите, тут аспект економічний, аспект соціальний, аспект філософський, аспект світоглядний, оборонний аспект.
В тому числі всі питання буття, безпеки, так.
Да, от, зараз це домінантний аспект, оборонний аспект, тому будемо це все розглядати. Добре, шановне товариство, це була розмова у межах комунікаційної кампанії під з назвою «Відновлення та розвиток Сумської області через гендерний мейнстрімінг наближає нас до Європи». Цей проект підтриманий Українським жіночим фондом. Моєю співрозмовницею сьогодні була моя колежанка, кандидатка філософських наук, експертка громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», який діє при Сумському державному університеті, і діяльність цієї громадської організації ви наразі спостерігаєте на Сумському каналі. З огляду на важливість цієї, цього відео, будь ласка, поширте його, прокоментуйте, поставте вподобайку, поширте у соціальних мережах, бо ну, особисто я впевнений, що це проблематика важлива для кожного з нас. До побачення.